одинадцять два. Підготовка та організація розгляду питань, які вносяться на розгляд сесії. Проект рішення повинен складатися з таких частин: мотивуючий, в якій міститься посилання на закон або інший документ, обставини, якими викликана необхідність прийняття даного рішення. Друге, постановляюче, в якій конкретно і чітко формується рішення виконавці і терміни виконання поставленого завдання та здійснення контролю за його виконанням. Проект порядку денного сесії розглядається на засіданнях постійних комісій Ради, що передують пленарному засіданню Ради. Повинно було розглянутись не на одній комісії. Таким чином, проект рішення мандатної комісії повинні були розглянути й інші комісії. Є запитання?
Сергій Васильович, є запитання? Дивіться, у...
Я в депутатів запитую, не вас.
А я теж депутат. Маю дорадчий голос.
Ви в рі-, в рі-, в різному можете.
Ні, я не в різному, я вам можу в процесі сесії.
У різному можете. Є депутати міської ради.
Ви зараз, якщо не поставите їхні питання, вони за основу не проголосують і зірвете сесію.
Я вам, ну ви...
І у вас в положенні про комісії там написано чітко за день.
Олег Миколаївич, будь ласка, надаю слово я, а ви керуйте на де?
Так хай апарат прочитає. Хорошо.
У Полтавській районній ради на Шевченка п'ять.
Ви накеруєте, зараз зірвете сесію і все, і люди роз'їдуться.
Постійною комісією міської ради з питань економічної політики, власності, бюджету, тарифів та цін рекомендовано виключити з проєкту порядку денного питання про внесення змін до рішення п'ятої сесії Кобеляцької, Кобеляцької міської ради восьмого скликання від двадцять п'ятого нуль першого двадцять першого року номер шістнадцять про прийняття юридичних осіб закладів освіти до комунальної власності Кобеляцької міської ради, входження до складу засновників, зміну найменування та затвердження їх статутів та положень філій в основній в новій редакції. Хто за дану пропозицію, щоб виключити з проекту порядку денного дане питання, прошу голосувати. Рішення не прийнято.
І що тут робити? Поставте питання на, на порядок денний. Чого ви боїтесь?
Шановні колеги, ну, за засідання сесії, ну, будь ласка, не перекричайте.
Вам давали слово? Ні, не давали. Що ви не знаєте, як себе вести на сесії?
Шановні колеги, аргументація, що не працюємо далі. Будь ласка. Це питання виключити, не включити.
Я хочу сказати, можна? Там кацап, кацапи почали наступлення, а наші е, ці ждуни допомагають їм зайти сюди в Кобеляку швидше, до власті добратися, добратися.
Ніна Олексіївна.
Тому що тут суфльори везде. Не голосувати, голосувати. І я хочу, щоб вивісили, хто голосує, а хто не голосує, по фракціям.
У нас висвітлюється поправка.
Василь Васильович, у мене велике прохання до всіх депутатів.
Будь ласка, Ірина.
Я тільки сьогодні виписався з госпіталя, через п'ять годин мені треба в військовій частині. Вам сказали тільки, що воєнком сказав, що е, благодаря тим хлопцям, які отам захищають, ми тут спокійно сидимо, владу якусь ділимо, якісь ці. У мене прохання зняти оці скандальні всі питання і розглянути питання на, на, наглядно сьогодні, актуальне, яке допомога Збройним силам України. Зараз ми дивимося на Америку, ох, які вони погані, переносять допомогу Україні. Від, відтягують подальше. А ми ще що робимо? Ми спеціально шукаємо конфліктні питання, щоб зірвати сесію? Чи що? Зараз там кожне укріплення нужні, дрони нужні на фронті, а ви за посади свої ділите. Та я сам проголосую слідущу, виділіть це, приїду, візьму командировку, приїду на слідущу сесію, проголосую. Зробіть, люди добрі, за це, за довіру чи недовіру, буду голосувати. Ну сьогодні зніміть всі питання, оставте допомогу Збор... Збройним силам.
Хорошо.
Да.
Можна я тепер? Тепер дивіться.
Я хотів би ще додати, дякую, зараз, Петренко, я покажу цей. Ще дякую за довіру. Не себе не палю. Яка людина, яка пішла інвалід другої групи з двома переломами в позвоночнику, бо зараз кажуть, що ти не на передовій. п'ятдесят п'ять років. Я служу, воюю, і мені недовіру винесли. За що десять голосів набрали, дякую вам, депутати.
Тепер?
Ви саме надіжні, саме ці.
Хорошо. Тепер можна я виступлю.
Будь ласка.
Тепер дивіться. Наша міська рада допомагає воєнним силам. Кому вона допомагає? Вона випустила пару дронів, дала іншим хлопцям, все остальне йде на Миргород. Так, Миргород нам потрібний, але морпіхи, які гинуть і пропадають масово. Що ми їм помогли? Те, що ми помогли, на Донецьку стоять наші установки, ці за де автобусні ці. Хлопці приїжджають і кажуть, та лучше б ви нам помогли, дрона дали, чим ви виділили на це. Вибачте, якщо приймать, значить законодавчо. Кожна частина повинна давати запрос. Миргород потрібний. Але чого страдають інші? п'ятсот перша бригада, тридцять шоста, тридцять восьма. Вибачте, останні хлопці знаходяться без допомоги. У нас був хлопчина з тридцять шостої бригади. Ми йому нічого не виділили. Я приходила лічно в міську раду, просила на машину. Ви дали? Ви нічого не дали. Хлопці поїхали на передок. Вибачте, своїм транспортом. З дому забрали. Так де допомога? Допомога Миргороду? Якщо ми допомагаємо армії, значить устанавлюємо і допомагаємо усім.
Так, Миргород такий.
Ми не можемо допомагати остальним.
Ви не маєте.
Наталя Володимирівна, підождіть.
По-перше, Мир... Ні, Миргород заділи, я скажу за Миргород. Е, тридцять шоста бригада комплектується Миргородської тринадцять п'ятдесят шість.
Ігор
Це нельзя таке казати. І розказую тут.
шановні колеги,
Для цього, Василь Васильович, на будуще, і в мене прохання, щоб создали додаткову комісію по захисту і обороні, щоб була в міській раді така комісія, яка буде роздивлятися і розглядати, щоб ми заслуховували військовослужбовців, дивились на їхні потреби, і щоб не було, що отам бабушка на базарі сказала, а туди більше, а туди там не нужно. Люди повинні по запросах, я згоден, усі частини, які дають запрос, должні до...
Не перераховувати по запиту.
По запиту, да, по запиту, запити є.
По запиту.
Чисто на частини.
По кого запити є, тому даємо.
Наталя Володимирівна, я можу сказати, зараз, шановні колеги, хто був на, хто був на бюджетній комісії, всі запити розглядали. Таміла Вячеслав, будь ласка.
Значить, на бюджетній комісії дійсно під програму надання допомоги військовим виділені певні кошти. Але е, я хочу сказати і вам теж. Е, далі, коли ми почали спілкуватися з хлопцями, це дуже добре. І була пропозиція сьогодні на сесії, якби вона відбулася, е, внести зміни у програми і щоб військові частини конкретно говорили, кому треба дрони, кому треба якусь машину, і конкретно ми подавали туди. Тому що наші хлопці усі в один голос говорять, якщо ви кошти перечисляєте тільки на частину, ці кошти ми не побачимо. Тому як земляки, будь ласка, допомагайте конкретно нам. І, мабуть, би було доречно в цю програму внести зміни. А стосовно того, що порядок денний хтось не проголосував, я випадково, скажу, проголосувала. Але хочу сказати, що порядок денний не треба дійсно перетягувати якийсь канал. Запропонувала комісія внести в порядок денний. Було таке, що ви вносили за годину в порядок денний. То хай буде воно в порядку денному. Ну, як життя складеться, так воно буде чи не так, це було б правильно. Тому сьогодні сказати, що ми зірвав хтось сесію, це буде неправильно і недоречно. Тому що депутати зійшлися і всі мають право голосувати. Чому ми сьогодні вибираємо питання, сьогодні вони неправильні, а перед цим на сесії вони були правильні? Чому неодноразово було таке, що засідала та сама бюджетна комісія, ми ж не змогли провести за день або в той же день ми виносили питання на сесію і воно у нас проходило. Тому давайте все-таки робити це правильно. А стосовно військових, там дуже багато, майже шість мільйонів у програму закладено, але необхідно однозначно внести зміни в програму, щоб це були цільові кошти на придбання. Міська рада придбала, віддала, вручила і все.
Ми не можемо напряму купляти.
Чому?
Це виконком должен купити дрон і передати.
Та всі. Усі ж купують, усі купують.
Ну і всі, і всі під слідством.
Подивіться звіти в пресі. Машини купують, мавіки купують.
Нецільове використання коштів. Якщо ми перечисляємо, Андрій Іванович, об'ясніть, будь ласка.
На війну не це Андрій Іванович, а ну поясніть, скільки ми купили автомобілів за місяць?
Щас, секунду.
Саме правильно, саме правильний механізм, який законом передбачений, це передача субвенції на державний бюджет, тобто на військову частину. Я розумію, є варіанти, особливо по мавікам, наскільки я знаю, спілкуючись уже з військовими частинами, що не так просто купити військовій частині мавік. За мавіки ми погоджуємося самі придбати. І в цьому рішенні, в проєкті рішення є придбання мавіків виконкомом з передачею. Але там є запити, крім мавіків, є зброя, є всяке таке обладнання, яке ми просто не купимо. І ми повинні передавати правильно, повинні передавати субвенцію на державний бюджет військовим частинам.
Та ви мавіки купіть, це саме зброя, яку на сьогоднішній день.
В цьому рішенні є мавіки.
Е, Буквально позавчора, спілкуючись зі своїм товаришем, якому ці мавіки мають поїхати, е, то їхня половина група двохсотих вмісті з командиром. Поки тут будуть думати, голосувати чи ні, то цього хлопця може також не бути.
Існує бюджетний кодекс, про який згадав, згадав тільки що Андрій Іванович, і існують можливості у тих підприємств, організацій, установ і так далі, які мають статус приватних, можливо, акціонерних, можливо, якихось інших, які можуть напряму, так як робить сьогодні Добробут, напряму по листу командира військової частини придбали те, що вони просять, і передали. Давайте внесемо зміни у регламент нашої роботи. Давайте зробимо що завгодно, але хлопці на передовій повинні отримувати те, що вони просять у нас, як у депутатів міської ради, у тих, кого вони просять конкретно, як, ну, по тих статусах, яких я назвав, підприємств, організацій, установ. Сьогодні треба зробити все максимально. Я не піднявся для того, щоб сказати, хто більше дав, а хто менше. Хто може, стільки і допомагає. Я так надіюсь, я думаю, що так є. Це перше. Друге. Про сьогоднішнє включення чи не включення. Шановні колеги, про бюджетну комісію кілька слів. Я член бюджетної комісії. Так, я хочу е, підтвердити, що засідання бюджетної комісії у нас відбувалося по-різному. Але якщо вони відбувалися у п'ятницю там, за три дні, чи за п'ять, чи навіть за десять днів до сесії, то вони могли продовжити, то вона могла продовжити свою роботу перед сесією, але вже продовжити, почавши її там за три чи, чи за п'ять днів перед тим. Так само робили інші комісії, і це, можливо, було правильно. Але комісія по е, регламенту порушила все, що може, могла порушити, прийнявши таке рішення, яке сьогодні озвучив Василь Васильович. Шановні колеги, мова йде сьогодні про довіру, недовіру міському голові. Ну, це взагалі порушення всіх норм і всього, що можна було б порушити, порушено. Всі ми розуміємо прекрасно. Якщо прописали ми з вами в регламенті і ми прийняли в свій час його, що за три дні, так давайте його виконувати. Якщо нам треба робити це за день, так давайте внесемо зміни перед тим у регламент і зробимо це так, як вам захотілося.
Я пропоную не включати в повістку денну сьогодні те питання, про яке ми говоримо, ні одне, ні друге, тому що вони зроб... тому що вони прийняті комісії з порушенням регламенту.
Василь Васильович, положення про постійні комісії, там написано за день. Є положення, затверджене цією сесією, про кожну комісію. Почитайте.
Я, я дію згідно регламенту.
Ну так ви, вони зараз зроблять паузу, через три дня зберуться і буде знову буде легітимно, все правильно.
Будь ласка. Будь ласка.
Я перепрошую, шановні депутати, шановні всі присутні, у мене таке запитання до депутатів. Скажіть мені, будь ласка, от всіх цікавить, наскільки саме було доречно, актуально на сьогоднішній день виносити на засідання сесії питання про недовіру, виявлення недовіру, недовіри до Фещенка Василя Васильовича, голови нашої Кобеляцької громади? Чи важливі, ну, чи, чия ініціатива це була взагалі? Хто, під, хто був ініціатором і хто підтримав? Встану, скажіть, будь ласка, будь ласка, поясніть і скажіть, хто? Цікаво.
Питання до голови.
Мені дуже цікаво.
Всі знають, хто це був, всі знають, але всі мовчать і чомусь
Чого мовчите?
Можна слово?
Чого мовчите?
Він через силу говорив.
Дозвольте.
Чого боятися?
Василь Васильович, зверніться, зверніться, будь ласка, до положення про постійні комісії, які вчора комісія мандатна, вона туди вникала і визначила, що за день мають право приймати рішення і виносити пропозицію на сесію. Поставте на голосування.
Будь ласка.
А це що? Положення про постійні комісії, що це не... Тим більше ви це
Я дуже прошу слова, як представник громади. Будь ласка.
А
Я, якщо хтось боїться, то я це скажу.
Будь ласка.
Мене, мене звати Болеса Віталій Іванович, я підприємець, я представник цієї громади. Е, я хочу сказати, що всі прекрасно знають, чия це ініціатива. Просто у нас є е, пан Кіптілий, котрий рветься до влади. Як представник е, самої корумпованої організації е, поліції, і який сам, на мою думку, не підстав, не, не безпідставно є корупціонером,
Який сам є корупціонером.
Це ж образа.
дойти до влади.
Що це? Ображають людей, депутатів.
Судіть мене, якщо це образа.
Припиніть це! Мене ганьба! Ображати депутатів! Не можна
Не робіть базар із сесії! Ви на базар пішли!
Корупціонер. Ось прокурор є
Хто сказав, що тихенько стоять?
Та пофіг, блядь, військові, не військові, блядь, бояться Я, стоп, я теж був депутатом, блядь.
Запрошеним надається слово
Чого це
Дайте.
Я вважаю, що по порядку, ну давайте закриємо, не будемо цей балаган їздити по сесії, по питаннями.
Регламент. Того, що депутати повинні надати слово і обговорити одну минуту, дві минути.
Те, що депутатський корпус рішав, він обов'язково должен приймати рішення, а не ми базар витворювати. А хто вас остановить, хоч кроме мене ще? Та страшне! А що я десять чи що? То я такий Папа Римський.
О, кого ви хочете? О! Лице!
Давайте вернемося все ж таки до регламенту. Я вас прошу, щоб не було цього базару.
Да, дійсно.
Вернемося до регламенту і не ображати ніхто нікого не буде. Давайте.
Підтримуємо, звичайно, так і потрібно.
Є регламент. Згідно регламенту, зараз должен головуючий поставити на питання. Повинні виступати тут присутні, і скільки надавати хвилин і коли. І ми проголосуємо це діло, і ніхто не буде возражати. Ви згідні чи ні?
Ви розумієте, одні руку тянуть, а другі просто балакають.
От давайте так і зробимо. І це буде згідно регламенту. І це буде згідно регламенту. Согласні?
Одні руку просять, а он діятель теж просто балакає, да?
Ні, дивіться, дивіться, ні, так.
І ви всі його слухати должні, а нас ні, да?
Ну ви ж мене чуєте?
Ну, так давай.
Я, я ж кажу, давайте згідно регламенту зараз визначимося, хто буде, щоб не толпою кричати.
Я цьому чоловіку вже двадцять разів культури. сто двадцять раз.
Всі спокійно виходять чи стають з місця і балакають.
Да, руку потягнули, вопроса нема.
Визначимо одну минуту, хвилину чи п'ять.
Ну так да.
Все, хай поставлять на голосування і згідно цього проголосуємо. Згідні? Всі? Давайте. І друге питання.
Не мають права втручатися йому.
Хорошо, хай ставиться.
Василь Васильович,
Шановні,
Василь Васильович, ставте на питання, коли і кому виступати і по скільки хвилин.
можна слово?
Згідно регламенту.
я вам кажу, запрошені особи не мають права втручатись в роботу сесії. Зобов'язані утриматись від виявлення схвалення чи несхвалення, дотриматись порядку, виконувати розпорядження головуючого. Займають у залі тільки місця, відведені для запрошення. Особи, які не є депутатами міської ради, у випадках порушення встановленого порядку можуть бути виведені з залу засідань розпорядженням голови. А надавати можемо і вам, і їм. По регламенту не суперечить.
Можна?
Андрій Іванович, не прекращайте.
Шановні депутати, я хочу сказати, в мене два питання зараз на цю сесію підготовлено.
Не Шановні.
Одне із них внесення змін, внесення змін до бюджету.
Головуючому там нічого вказати.
Послухайте, Андрій Іванович.
Мене непокоїть, що якщо зараз е, припиняться повноваження е, голови, виконуючого голови, ці рішення не будуть підписані, не будуть виконуватися, і воно все застрягне.
Нічого не застряне, Андрій Іванович.
Та не перебивайте, будь ласка. Ну, слово дайте.
Якщо, якщо є якісь нюанси юридичні, окремо зберіться і окремо вирішуйте питання по виконуючому обов'язку. Давайте проведемо, затвердимо ці гроші, він їх підпише, він в законне русло все направить і все буде працювати, а ви вже вирішуєте політичні питання далі, коли це і три дня пройде, і так далі.
Можна мені слово, Василь Васильович?
Будь ласка.
Шановна, шановні депутати, Шановна громада, дивіться, в чому суть питання. Суть питання в тому, що Василь Васильович не хоче виносити по порядок денний ті питання, які запропонувала комісія. Тут з юридичної точки зору ми звернемося до нашого юриста, бо він один у нас, так як у нас всіх юристів порозпускали, порозганяли, щоб їх не було на засіданні. Звернемося по, по суті, Сергій Станіславович, до вас. Андрій Іванович, до вас. Відповідаю на ваше запитання. Якщо внесеться зміни, які внесла постійна комісія, порядок денний, оберуть, буде недовіра, не буде недовіра. Не, якщо не буде, не проголосується за недовіру за Василя Васильовича, він продовжить далі сесію. Якщо буде недовіра, прийде другий, виступлять, не виступлять, а вибереться новий секретар і продовжаться всі питання, які були заплановані згідно повістку.
Так він вибереться потім.
Сьогодні все це буде.
Сьогодні вибереться?
Звісно.
А питання немає порядку денного вибору нового.
Я ж кажу, я, якщо він поставить зараз, ми внесемо зміни в повістку, в порядок денний. Він же ж не виставляє, він говорить.
Я регламенту порушувати не буду. Я вам скажу.
Тут, тут немає ні.
Я вам сказав, що
Сергій Станіславович, будь ласка, з точки зору
Та ні, не ви не надаєте слово, Сергій Васильович, не забувайте, не ви головуєте.
Олена
Шановні колеги,
Ви не можете надавати
Володимирівна, не
шановні колеги, будь ласка,
слово депутатам.
диктуйте свої умови тут, ви
шановні колеги,
Це порушення.
диктуйте.
Ви зриваєте зараз сесію, ви порушуєте.
Порушення ваше, що ви, ви порушуєте, он сидіть, не пишіть менше.
Та при чому тут порушуєте?
Дайте слово Стані...
шановні колеги, будь ласка, я вам дам зараз, Олена Володимирівна, будь ласка.
Сергію Станіславовичу. Дайте.
Шановні депутати, шановна присутня громадськість, хочу пояснити, що те, що Сергій Васильович щойно говорив, що сьогодні там буде обрання, не обрання. На сьогодні, дотримуючись, головуючий дотримується всіх норм. Він дотримується регламенту, який, який ви затвердили. В порядку денному на сьогодні було подано мандатною комісією рішення, яке вони винесли. Воно дійсно не, не відповідає чинності, не відповідає дійсності. Навіть те, що побачила я, не юридичний відділ, його повинен опрацювати юридичний відділ для того, щоб воно було законне. Його законність повинен опрацювати юридичний відділ. Депутати, які виносили рішення, вони не є юристами. Тому і є у вас в регламенті прописано, що юридичний відділ повинен його опрацювати. Не депутат-юрист, а юридичний відділ. Депутат-юрист у нас як депутат. Правильно? Правильно. Е, тепер наступне. Ви говорите про те, що буде обрання, не буде. На, в порядок денний мандатна комісія хотіла включити тільки... Тепер станьте з Іриною Іванівною переписуватися, ви самі не можете слів підібрати. Ірина Іванівна вам е, пише в Ось далі.
Але коли хочете мене образити, ви ображуєте мене постійно.
І так, я продо-, я продовжую. Ірина Іванівна, я про-, мені слово дали, я зараз виступаю, будь ласка.
Я тут.
Я закінчу, вам дадуть слово, вам дадуть слово, і тоді ви скажете все, що ви захочете.
Але ви ображаєте всіх постійно. Я тут, я в різному виступлю, я хочу просити слова.
Зараз говорю я, після мене.
Да. Але не ображайте, будь ласка, ви дуже привикли всіх ображати.
Будь ласка, Ірина Іванівна, дозволь, я...
В соціальних мережах, у всьому ви ображаєте людей.
Ірина Іванівна, Ірина Іванівна, я зараз доповідаю, мені дали слово. Я доповідаю.
І ваші видумки, хто кому пише і хто як пише, залиште при собі.
У вас будуть зауваження, ви виступите, попросите слово, вам дадуть, і ви виступите і скажете все, що ви захочете.
Зрозуміло?
Е, закінчую думкою і виклад інформації. Е, значить, дивіться далі. Е, в порядку де прохання мандатної комісії в порядок денний внести рішення про те, що мало того, що воно, як я вже сказала, порушення, там немає ні мотивуючої частини, ні, ну там дуже багато, це все юридичний відділ повинен вивчити всі ці питання. Немає ні контроль на кого не покладений, ні фінансові зобов'язання на кого, ну, тобто це вже видно, отак от видно. Ви хочете припинення достроково, зробіть його по-людськи.
Для мене було ново, що тут комісії у нас проводились за сутки під час війни, і все проходило на всіх е, комісіях, на всіх сесіях попередніх це було, і хай би попередні як би не, як, не отрізали, вибачте, на російській мові скажу, але все проходило. Коли наша комісія запровадила якісь питання, вони вважаються некоректними і неможливими. Ви кажете, що ми неправильно себе повели, ми неправильно зробили комісію. Я вам хочу сказати, що я вас поважаю як жінка, я поважаю вас як заступника. Але ви вчора кричали, сьогодні кричите, вибачте, я такий самий депутат, як е, і ви, ну, людина, да? Я не заслужила, щоб ви вчора, вибачте, прийшли на нас, кричали збоку і вказували, як працювати нам. Сьогодні так само вказують, як працювати нам. Я йшла чесно сюди, щоб ми могли допомагати хлопцям, щоб ми могли якось зробити для громади, не тільки для Кобеляк, а щоб це було для сіл. Щоб гроші, які перераховувались на суди, на защиту там юридичної школи, судяться за когось, сокращають не вовремя, а хтось на роботу не вийшов, щоб ці двісті тисяч пішло лучше на моє село рідне, розумієте? Щоб у селові дорогу за- заасфальтували, ні, на Мавік хлопцям дали. Понімаєте, в мене вчора хлопець відправлявся з тридцять шостої на тридцять п'ятої на Кринки, він каже, ви понімаєте, ми просто дійшли до піку. Міська рада у нас, вибачте, робить усе по своїй установі. Вона не питає у нас, у депутатів, як нам бути. Я хочу бути депутатом, щоб дослухались до мене, а не керували мною. Зрозумійте, я вважаю, що Я хочу, щоб мене поважали як депутата. Мене тут ні за людину не вважають, ні за депутата, ніколи не прислухаються до моєї думки. Це вже просто крик душі. Зачем ми тут собираємося? Просто, якщо ми подаємо якесь питання до голова лікарні, він ще три місяці назад повинен був замінитись. Не міняють. Значить, це комусь вигідно. Вибачте, не нам. Ще три, мі- три місяці назад це було нашою комісією предложено. Не приймається. Якщо треба це, ми приймаємо. Якщо когось знять, та ні, нам вигодно це ми не зніматимемо. Ні, не в цьому діло хлопцям помагать, хто буде голова, хто не голова. Є заступники, ви, прекрасна жінка, станете головою і будете далі. Ні, ну понімаєте, ну по крайній мірі щось робити будете, якщо ви будете.
Володимире, ми вас почули, дякую.
Ну просто це вже неможливо.
Шановні колеги.
І вірите, я не хочу бути, да, я проголосувала, щоб оцього цирку не було. То що більшість тут людей прийшли за підтримку того, хто вчора мене пресував. Не тільки мене, а й інших. І розумійте, пожалуйста, я не хочу цей цирк іноді бачити, чути. То, що нас, депутатів, ні в що не считають.
Наталя Володимирівна.
Ну все, давайте без
Все, це я сказала правду.
Шановні колеги,
Хай я буду погана тричі, але ми дуже багато воює, і мені стидно їм дивитися в очі, вибачте.
Наталія Володимирівна,
Вибачте.
Та як, якщо ви за військових, виділення коштів військовим буде.
дочекайтеся, якщо ви хочете дати слово.
Я за військових, але не в цьому балагані.
Наталя Володимирівна, ви військових зараз залишаєте без коштів.
Ніхто не залишає військових.
Шановні колеги,
Внесіть порядок денний питання комісії.
От показник. От показник, показник.
оголошую перерву сесійного засідання
От депутати і люди, от ви все бачите.
про продовження сесії
Громада, ви все бачите, хлопці, ви все бачите.
Просто
Можна я скажу наостанок, я так і не прийшлось мені сказати. Люди добрі, схаменіться, це позор, мені шістдесят чотири роки, я громадянка цього міста. Скільки не було в нас тут завжди оце зривання, підбурювання, невирішування питань, одне одно підсижемо. Є в мене чотири місяці тому назад загинув єдиний племінник моєї рідної сестри, якому було тридцять дев'ять років, який мав одружитися. Так от, що я хочу сказати? Да, не все гладко, не все просто, але я вважаю, що на сьогоднішній день, іменно на сьогоднішній, ми як ніколи одна команда, одна громада, одні люди, які повинні зараз вирішувати саме найактуальніші, найгарячіші, найболісніші питання. Це по питанню наших захисників, наших воїнів, крім того, що працювала і розвивалася наша громада.
Потім, коли завершиться, дай Боже, закінчиться війна, потім розборки польотів, заміна кресел, заміна оцього всього особистого. А ч- ч- що не так? Це я не розумію. Влада, гроші. Сидять, невже не стидно всім перед оцими дійсно матерями, яким тільки що от загиблим воїнам вручали ордена і медалі. А ми виясняємо, а ми ділимо, а ми виявляємо недовіру. За що? За що? Громада не працює? Працює. Не працює той, хто не помиля... помиляється той, хто не працює. Треба підтримувати одне одного, вказувати, допомагати, а потім, як то кажуть, будуть роз... потім все буде розбірки польотів і, ос... і особистостей. Я так вважаю.
Підтримую.
На низький уклін всім хлопцям, всім захисникам, всім воїнам. Ігор!
Я вам з цієї високої трибуни відповідально заявляю, я за крісло не тримаюся. Я
Та при чому тут ви?
силою свого підставкою свого. Нема кворуму. Шановні колеги, оголошую перерву сесії. Про засідання буде вам повідомлено додатково. Дякую за увагу.